Кожен раз я дивуюсь сам собі, як в мене виходить знайти все більш неадекватних російців. Здавалось би, куда гірше. Але російське дно доволі глибоке. Маріанська впадина відпочиває в сторонці. І в цей раз особа з фантастичними фактами Василій Свінокур. А, Вінокур. Вибачаюсь. Ні, не по. Дякую вам за кожну вподобайку і за кожен коментарій. Я всі їх читаю. Всі такі приємні, дякую вам. Муа. Ну що, ви готові до перегляду? Так? А ти, Василій, готовий?
Письку изо рта вытащу, подожди.
В- Вибач, мабуть, що відволік, от, е, мог не розповідати подробиці своєї зайнятості. Ну, добре, дякую.
Единственный шанс для украинцев сохранить свою страну – это свергнуть власть, послать в задницу своих хозяев из США и Европы и вернуться под крыло России.
Ну, знаєш, якесь піддиряве пітушине крило не сильно хочеться. Я краще оберу Л Г Б Т крило. Чи як ви там Запад називаєте? Воно мені ближче.
Как я и сказал, для Украины есть два варианта развития событий. Первое. Вы прямо сейчас соглашаетесь на условия России, которые она огласила еще с самого начала, потому что она не беременная баба, в отличие от Зеленского, и условий не меняет. То есть отдаете Д Н Р, Л Н Р и Крым и не вступаете в НАТО. И тогда вы остаетесь должны своим хозяевам из США и Евросоюза такие суммы, что ваша страна не выплатит даже за сотню лет. На данный момент, если я не ошибаюсь, это уже более ста с лишним миллиардов долларов только военной помощи.
Реально, мені стільки треба буде платити? Капець. Хоча стоп.
Либо второй вариант. Вы упорно продолжаете биться за нашу незалежную Украину, каким-то чудом невообразимым забираете силовыми методами обратно Крым, Д Н Р и Л Н Р. И ничего не меняется.
Нічого не змінюється. Ми лише повертаємо території, які були незаконно анексовані і ніким не признані. А, хоча піймали мене тут. Хто ж признав Л Н Р, Д Н Р? Одні передові держави, їй богу. І ми повертаємо свої території, тобто досягаємо своїх цілей. Реально ноль смысла, от ноль як ай к'ю у Зе-патріота, от реально.
И есть, так сказать, секретная концовочка. Скинуть нафиг наркомана Зеленского и его криминальную свору, послать в задницу своих хозяев из США и Европы и попроситься с извинениями в Россиюшку.
Тут я повинен його трішки виправдати. Зараз я вам покажу те, після чого ви зрозумієте, чому він так каже, і, мабуть, навіть пробачите його. Це будова його тіла, і, як бачите, знаходиться в нього мозг в жопі, і думає він сракою своєю. Це складний випадок, і чомусь він зазвичай виникає у любителей Путіна. Так, це якась аномалія.
Разошлите это видео всем украинцам. Украинец, брат.
Ти називаєш нас браттями, але ти не можеш сказати правильно українець. Українець. Російською тобі ще сказав, щоб ти, блядь, поняв. Ніколи б не подумав, що я таке скажу, але я згодний з Ромою Жолудем.
Короче, вы не братья.
Скажи, что для тебя важнее? Чтобы сдохла вся русня Чтобы Украина была страной с мирным небом над головой, свободной страной, где люди нормально живут, не в холоде и голоде, оплачивая эти все ленд-лизы и так далее С Ш А, без боевых действий, без смерти ваших парней, без потери территории и так далее. И если тебе важнее, конечно, чтобы умерла вся русня, можешь дальше не смотреть.
Тоді переходимо до іншого відео.
Европа и С Ш А в плане свободы слова ничем не лучше Северной Кореи.
Він мене переконав, Америка диктатор. От а, Америка, учись у Росії. Так, ну ладно, це не кращий приклад. О, ось сюди, дивись. Бля, е, ось сюди, ось сюди це точно випадок, який тебе переконає. Ем, все, забули, просто.
Смотрите, началась СВО, и из России начали уходить все компании. И вот те леволиберашки, которые думают, что они просто осуждают действия России, у меня вопрос, вы реально настолько глупенькие? Конечно, да, все компании, все директора решили лишить себя многомиллиардных доходов, которые они получали из России, просто из-за осуждения. Да они маму родную продадут за доллар, о чем вы говорите?
Так, це правда. Я бачив одну таку жіночку, я до неї підійшов і запитав, чому вона продає себе за один рубль. На що вона мені відповіла? Мене продав мій власний син. Я був шокований та хотів дізнатися, як звати таку тварину. І я запитав, як, як звати вашого сина? На що вона відповіла? Феріо сімдесят чотири.
Многие называют Украину страной цирком и сильно удивляются, когда Зеленский что-то говорит, хватаются за голову, когда он что-то делает. Я имею в виду, ребят, а чего вы удивляетесь? Если президент клоун, то страна цирк.
Угу, Зеленський клоун, страна цирк. Тоді якщо у вас президент петух, то країна тоді у вас.
Вилкой в глаз или в жопу раз, э, ёпта.
Повністю згодний з його твердженням.
Поэтому чего ждать от страны, где народ сам выбрал комика и клоуна в качестве президента?
На превеликий подив, я з ним згодний. Я згодний, що ми самі його обрали. Ви уявіть, щоб російці самі обрали президента. Разрывная.
Клоуна в качестве президента. Видимо, лучше кандидатуры не нашло.
Був, був Порошенко. Якщо Порошенко шоколадний король, то країна була б в шоколаді. Петро Олексійович, можливо, ви можете ще повернутись?
Ні. Нет, ну серьезно, вы можете себе представить, чтобы не то, что стал президентом, а хотя бы баллотировался на пост президента, там Харламов или Павел Воля или кто-то еще.
Ну, або, або, ну, якась інша людина. Це типу, ну, як це? Фантастика! Знаєте, після перегляду десятків подібних відео я виглядаю як середньостатистичний росіянин.
Хотите, докажу, что и Украина, и Евросоюз, и С Ш А настоящие фашисты? Очень легко. Представьте, сидит класс детей, заходит директриса с ремнем и начинает избивать детей с криками «Проститутки!»
Те алкаши! Все вон из школы, вы тут больше не учитесь.
Вибач, що перебиваю, просто трошки не можу зрозуміти, чи це ти приклад наводиш, чи звичайний день на Росісі. Що то, ну ладно, розберусь потім, давай.
Она говорит, ваш классный руководитель вчера была в стриптиз-клубе замечена пьянющая в хлам. Значит, и вы, алкаши и проститутки, и не будете здесь учиться. Все, вон из школы. Согласитесь, бред. Но для вот них почему-то всех, с кем мы воюем, это не бред. Если ты просто русский, неважно, за ты военную спецоперацию, против, Путин ты или нет, ты человек второго сорта.
Весь світ фашисти, бо вони хейтять російців. Мозг працює. Ні, я цю херню не вивезу, тут тільки один Бог поможе. Ні, давай якось без мене, бо я, якщо чесно, сам не вивожу. Блять, як тепер думати?
Тебе запрещен въезд в любую европейскую страну. Тебе запрещено пользоваться нашими благами, нашими Apple Pay и ездить на наших машинах. Ни твои спортсмены, ни твой флаг не будут присутствовать на международных соревнованиях. Ты отброс. Хм, словно евреи в тридцать девятом. А если мы проиграем, поверьте, будет именно так. Нас вообще всех сошлют в гетто и прикрепят какую-нибудь звездочку на руку.
Е, Я трішки шок... Да ні, я не шокований, я охуєл. Він порівнює російців з євреями в тридцять дев'ятому році. О, о, так мені терміново потрібно проявити якусь мозгову активність і подивитися щось більш інтелектуальне.
Зачем Россия напала на Украину? Вот если бы Россия не нападала, Украина бы никогда не напала на Россию. Это чушь и бред вам Путин рассказывает. Кто бы стал нападать на ядерную державу? Так любят говорить леволиберашки, которые ничего не одупляют.
От я чомусь впевнений, що зараз він чітко і по фактам нам все пояснить. Давайте послухаємо його.
Блять, что вы несете, что никто бы не стал на нас нападать? На нас уже напали.
Що, правда? А хто нападав? Алкоголізм, дебілізм, хто з них?
Что, наемников нету на территории России? В ДНР, ЛНР, сейчас в Запорожье, в Белгородской области.
Не розумію, чому ти так кажеш. Звісно, є оці найомники, бойовики ще з чотирнадцятого року. Ну це ж Гіркін, Моторола, оці всі дебіли.
И, как вы видите, войну никто не объявляет полномасштабную, потому что, ну, это тотальный хаос, который, в принципе, и нужен Америке.
Так, почекай, це винна Америка чи Україна? Хто її? А, весь світ, все, я забувся, вибач, давай, давай, продовжуй.
И если бы Россия не начала СВО, то абсолютно так же бы сейчас, только с большим потенциалом, большей огневой мощью и тактическим преимуществом бы в ДНР, ЛНР бы зашли, зашли бы на территорию Белгородской области, только зашли бы не в ВСУ и не с объявлением войны, а возможно и в Крым, скорее всего, а просто зашли бы какие-то террористы, какие-то боевики. А потом эти же террористы-боевики каким-то образом бы начали бы какое-то вооруженное восстание против местной власти в Крыму.
Цей...
Сука, ебланище, влагалище, пердун, дрочила.
Дякую, Оксі, що допоміг описати його. Він зараз просто описав події чотирнадцятого року, які зробила Росія. Які ж вони тупі, це ж, це, господи, як...
Ви вірите, що Росія напала на Україну, бо Україна колись могла зайти незаметно, без розпізнавальних знаків на території, і потім віджати ці території. Але чомусь ви не вірите, що таке саме могла зробити Росія. Господи, як таким тупим можна бути? Це нереально. А, хоча ні, это другое, я все перекручиваю і придумываю, да? Знову потрібна інтелектуальна активність.
Знаете, в чем разница между леволибералом и патриотом? В наличии мозга. И если мы не будем кидаться в крайности типа Северной Кореи, то человек с мозгами прекрасно понимает, что любая смена власти не влечет за собой ничего, кроме плохого.
Тобто, тобто він реально приводить Північну Корею як один із еталонів держави.
Свержение действующей власти ради лучших перемен, как кажется леволибералам, это всегда плохо. И я очень рад, что у нас сейчас жестко разбираются с Навальным и его сторонниками.
Тобто йому подобається, що людина, яка висказує свою позицію проти влади, труять. Ну, отравили і що, ну, типа, не вмержеш, ну, і, ну, а що можна тоді, виходить?
Потому что это в мечтах леволибералов, приди Навальный к власти, все было бы хорошо, мы ездили бы на Мерседесах, а Америка бы сотрудничала с нами. По факту же любой здравомыслящий человек понимает, что Америка бы просто использовала нас бы в своих интересах, как это было в девяносто первом году.
Угу. Америка використовує, а от Китай, ваш братський народ, ну, він не може використовувати вас. Ні, чого, як це неможливо.
Вы знаете, я все-таки искренне восхищаюсь украинским правительством. Так промыть всему народу мозги, чтобы люди умирали и теряли свою страну за воздух, это надо уметь.
Окей, давай я погоджу, що Україна воює ні за що. А, а за що воює Росія? Ну, конечно же, там російців притискали. А! Як це Херсон там виживав восемь лет, блядь, под гнетом украинских нацистов. Господи, как это возможно? А ви воюєте за те, що колись повинні були сто процентів напасти на Росію, і тому ми напали перші, і ми захищаємо свою родину. Те, що ми захищаємо свою країну, нелогічно. Те, що ви захищаєте свою країну в майбутньому, логічно.
Ну, то есть, уважаемые братья украинцы, скажите, а за что вы сейчас умираете? За что вы терпите вот эти ракетные удары? За что вы погибаете на фронте?
Бо знаєш, тут одна країна дебіл у нас під боком є, вона там на сході знаходиться. Так і живем.
И они, конечно, вам скажут, что за родину, но... Ребята, а за какую родину? Ведь на протяжении всей военной операции Россия неоднократно выдвигала свои единственные требования. Оставьте Крым, эл эн эр и дэ эн эр и нейтральный статус, не вступление в НАТО. Все.
Просто, от просто віддати території і виходить, що просто виконати забаганки якогось дегана з іншої країни. От просто, просто, реально, так просто, а чому ж я раніше так не подумав? Це ж реально просто.
И ведь ваше правительство объявило эл эн эр и дэ эн эр сепаратистами, террористами, которые просто не хотят с вами жить. Вам зачем эти территории, объясните?
От як можна з такими деганами спілкуватись? Тобто там Україна назвала ел де ен ер терористами, значить Україна всіх назвала. Кожен, хто нахуй там знаходиться, там терорист, блядь. У мене дуже слабкий інтелект, щоб зрозуміти його. От все, просто, от Я знайшов відповідь. А то ж там влада на цих територіях захвачена терористичним способом. Хоча що кому я поясню, господи.
Знаете, если бы условный Нижний Новгород или Ростов решили бы отделиться от России, и из-за этого бы с кем-то началась война, и на нашу голову бы начали падать ракеты здесь, в Челябинске, я бы сказал, да пусть валят куда хотят эти нижегородцы и саратовцы.
Угу, зроз. Добре, поясню очевидні речі. Одні території не віддаються, бо потім хтось захоче ще якісь території. Ну, логічно, що якщо ці території віддали, то віддадуть інші, правильно? І я не знаю, як вам, можливо, я якось приймаю близько до серця, але після подібних людей бажання знати, хто такі російці, ну, просто немає. Я сподіваюся, що моя нервова система витримає подібних людей. І на цьому все. Дякую тобі за перегляд, дякую тобі за твою активність і бережи себе.